Всім привіт!
Всувайся.
І ми сьогодні граємо опять друга частина тої от фігньою. Лучше б Стіч, а не ця фігня. Бо копієчки, блін, купила. Вона не з цією голкою. Давай. Робити мені з мамою вазони. Прокидайся. Робити, ну спасибо. Тепер ще раз я бо кружочком. Його так, кстати, можна виймати ці штучки. Давай. Співати мені в караоке. Не співати. Ну, спасибо. Я не хочу співати. Ну, у мене є мікрофон. Буде у мене игрушка популярна Стіч. Ну, я хочу більше секретку, бо я ж не назбирала гроші. Буде у мене Стіч.
В точку.
Та не точка. Ось до точка на дві. Буде у мене Стіч. Буде у мене Стіч. Є. Тепер ти. Ой, закриваю.
Купити мені лабубу.
Не купити. Та акуратно такого знімай.
Купити мені лабубу.
Не купити.
Купити мені лабубу. Купити мені лабубу. Да.
Не, ну тобі треба не так. Купити мені ще одного Стіча. Купити. А скільки у мене тоді грошей та буде, а? Буде у мене новий телефон. Бо у мене цей глючить. Буде у мене новий телефон. Буде у мене. Буде. Буде. У мене цей глючить. Сам собою працює. Всім пока.